Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Rocket Pocket, проект від української біржі вайтбіт, який безумовно заслуговує нашої уваги. Виділяються вони тим, що роздають дроп вже прямо зараз, а не кажуть чекати місяцями в надії на якийсь примарний заробіток, і це безумовно заслуговує на повагу, адже заробляти без вкладень люблять абсолютно усі. Сьогодні все детально розкажу та покажу, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до огляду самого проекту, невеличка ремарка, адже вона буде важливою в контексті нагород та й загальної репутації біржі. А саме мова йде про курс їхнього нативного токену V B T. І він справді вражає, коли усі альти на дні, тобто більшість з них лихоманить, про деякі з них забули і ростуть лише меми, ми бачимо, що V B T демонструє. Тобто, якщо ми відкриємо глобальний графік, то протягом усіх цих незрозумілих падінь, дампів, фаду і так далі, курс впевнено та стрімко ріс. І що важливо, я неодноразово згадував про даний актив на каналі, знімав навіть окреме відео, робив декілька постів, але, звичайно, я рекомендував купувати по три-п'ять доларів. Я сам не очікував, що актив буде настільки перспективним, і по факту в нас вже легкі ікси. І от нещодавно з десяти доларів, або ж точніше сказати, з одинадцяти, ми стрімко вилетіли на п'ятнадцять, і якщо хтось очікував корекцію, то ні. Ми вже коштуємо сімнадцять п'ятдесят, це при тому, що інші альткоїни, повторююсь, відчувають себе так собі, і по факту немає ніякої активності, незважаючи на те, що біткоін вже вище шістдесяти восьми тисяч. Це демонструє, що біржа, в принципі, зацікавлена в розвитку своїх продуктів, і, зокрема, Rocket Pocket може частково повторити успіх V B T, адже якщо біржа буде бачити належний фідбек від ком'юніті, буде бачити, відповідно, потенціал даного продукту, то впевнений, що вони зможуть зробити його на належному рівні. Тому, якщо хтось скептично ставиться до вайтбіт, я хочу запевнити, що біржа максимально серйозна. В принципі, свій траст я демонструю тим, що стейкаю там активи. Більш детально я показував та розповідав, що стейкаю в окремому відеоролику. Якщо ви його ще не бачили, то обов'язково подивіться. Що ж, переходимо тепер до самого проекту. Розпочнемо з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це одна з головних соцмереж.
Так, звичайно, з настанням ери так званого ноткоїну більший акцент проекти роблять на Телеграмі, однак, тим не менш, Твіттер якось більш звичний для іноземної аудиторії і, звісно, з нею також потрібно підтримувати зв'язок. На сторінці проекту понад триста тисяч підписників, що доволі небагато, однак водночас це може зіграти нам на руку, адже ми вже бачили багато прикладів, коли багатомільйонні проекти банально розділяли дроп на усіх і там виходило по пару копійок. Водночас в Rocket Pocket в нас є можливість розділяти дроп більш, так би мовити, серйозно, адже конкуренція буде не такою великою. Далі переходимо до головного, а саме до винагороди, яка виділена на дроп. Біржа вайтбіт разом з своїм блокчейном анонсували, що вони виділили один мільйон ві бі ті. Ми вже знаємо, що це близько сімнадцяти з половиною мільйонів доларів, що більш ніж достойно. І, власне, вони вже доводять свої слова на ділі і почали роздавати ці нагороди. Адже нещодавно стартувала перша фаза, на яку виділено п'ять тисяч ві бі ті, що зараз доволі непогана сума, і ми її можемо отримувати в самому додатку, виконуючи прості дії. Що, власне, потрібно робити? Давайте розкажу далі. Власне, як тільки стали відомі критерії для ось таких локальних нагород, я одразу ж опублікував пост в своєму телеграм-каналі, тому якщо ви хочете отримувати інформацію максимально оперативно, обов'язково підписуйтесь і, відповідно, будете дізнаватися про усе першим. Так от, перш за все, нам потрібен аккаунт у Rocket Pocket, далі ми маємо запросити двох рефералів, таким чином вони намагаються збільшити аудиторію і, відповідно, така вимога є більш ніж адекватною, адже мова йде про всього лише двох людей. Усі ми розуміємо, що це можуть бути і наші якісь твінк-аккаунти, або ж банально родичі чи друзі. Далі беремо участь у трьох битвах на добу, тобто маємо прийняти участь у двобоях з іншими суперниками, і далі крутимо спінрол, в якому нам може випасти нагорода. Зокрема, нам може випадати реальна криптовалюта від нуль нуль одного до нуль п'яти ві бі ті. А ми розуміємо, що нуль п'ять ві бі ті – це практично дев'ять доларів, що, як на мене, для активності без вкладень є дуже хорошою. Взагалі, як написав один з підписників, він за декілька днів заробив сорок доларів, і це вже більше, ніж за місяці фарму в хом'яку. Тому в цьому плані Rocket Pocket більш щедрі, і мені подобається, як вони вибудовують свою політику. Як на мене, проект дійсно достойний, і вони працюють для того, щоб мати хорошу репутацію в майбутньому. Ось ми, власне, і перейшли в додаток, бачимо, що виглядає він максимально стильно, нагадує космічну систему. Знову ж таки, ми тут літаємо на своєму літаку і повинні збивати ці астероїди. Це стосовно того, в чому тут полягає суть гри.
Тобто таким чином ми заробляємо кристали, які є внутрішньоігровою монетою, і відповідно вони в подальшому мають конвертуватися в токени проекту, і знову ж таки логіка максимально зрозуміла. Чим більше у вас кристалів, тим краще. Знову ж таки, окрім цього, є багато різноманітних нюансів. Перш за все, хочу відзначити, що в додатку рідна українська мова, і це безумовно тішить наше око. Також ви можете його максимально кастомізувати під себе, тобто є тут різні галактики, і ви можете обрати ту, яка вам найбільше подобається, і знову ж таки працювати вже з нею. Давайте оберемо Андромеда. Бачимо, що виглядає справді круто. Знову ж таки, давайте пройдемось по кожному з пунктів. Насамперед, це бусти. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ви можете апгрейдити свій літак задля того, щоб покращувати результати. Тобто крила, фюзеляж, реактор і так далі. Окремо можна відзначити автопілот. Це якщо у вас мало часу, зокрема, як в мене, і, і відповідно, він буде збирати монетки самостійно, що, як на мене, дуже круто. Далі турбо, це знову ж таки збільшить фарм, швидкість вашу, і повний бак, це знову ж таки збільшить витривалість вашого літака. Ну, впевнений, що кожен розуміє, що це означає. Е, так, повертаємось на головну сторінку, тут вкладка «Запросити». Беремо своє реферальне посилання, запрошуємо друзів і за кожного друга будуть давати нам якісь бонуси. Наступна вкладка – це битва. Я про це згадував раніше. Тобто нам потрібно провести три битви, щоб претендувати на винагороду. Знову ж таки, ви тут можете обирати там свій літак і починати. Зараз не бачу сенсу проводити битву, але в цілому це звичайна аркадна гра, і ви зможете собі провести час з задоволенням, адже ви розумієте, що ви це робите не просто так для розваги, а для потенційного заробітку. Наступна вкладка – це «Заробити». Тут, знову ж таки, в нас багато квестів. Все, що потрібно, це підписуватись на різні соцмережі партнерів, безпосередньо Rocket Pocket, і за це будуть давати винагороди. Якщо у вас немає аккаунту вайтбіт, бачимо, що дадуть десять мільйонів ось цих кристалів. В цілому, я впевнений, що після величезного досвіду в подібного роду проектах вас вже нічим не здивувати, і все це ми знаємо. Наступна вкладка – це «Більше». Тут, знову ж таки, ось є щоденні винагороди, можемо заходити кожного дня і отримувати гарантований бонус, як в моєму випадку. Далі рейтинг, буде відображатися, які ви там в рейтингу, е, порівняно з іншими. Цікава вкладка «Гараж». Тут ви можете придбати собі кращий літальний апарат, навіть є бі ем ве, найбільш дорожче. Тобто, якщо ви фанат бі ем ве, то, так би мовити, це для вас. Але тут же їх потрібно купляти за зірки, тобто це вже донат, і я не впевнений, що це раціонально. Що стосується покупок за кристали, то якщо вам так по кайфу, то чому б ні? Тобто тут ринок, запчастини і мої ракети. Я нічого не купував, мені не принципово, але виглядають вони і справді круто. Ну і налаштування, тут важливий момент, ви можете законектити свій Discord, додати вайтбіт аккаунт, що важливо. Ну і бачимо, що в подальшому, скоріш за все, винагороди будуть приходити на WhiteChain T G Wallet. У мене самого ще його немає, не ознайомлювався з даним продуктом, але в подальшому, коли вже буде відомо, що дроп ось-ось, безпосередньо його скачаю і поділюся інформацією з вами. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Сподіваюсь, Rocket Pocket потішить нас дропом. Також хочу наголосити, що найближчі тижні в криптовалюті будуть максимально насиченими на події, тому рекомендую тримати руку на пульсі, а про всі найкращі можливості для заробітку буду повідомляти на своїх каналах. Окремо дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.